Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Дивіться, зараз да- е, Айна, достань, будь ласка, КВК.
Будь ласка, будь ласка. Документи, які
Достала КВК.
Какие?
давали нам змогу робити, ви, робити висновок, що ви дієте за волею народного депутата Купрія та Тимошенка Юрія Володимировича.
Достатньо посвідчення суджу. Телефонуйте. Телефонуйте Купрію і Тимошенка, і вони вам підтвердять е, свої доручення.
Вибачте, телефонувати, телефонувати я нікому не буду, не маю такої змоги
Чому? А чому? Чому?
Сереж, ти все знімаєш, да?
та таких повноважень.
Це ж ви не вірите двом депутатам, не я. Я виконую їхнє доручення, я приехала, всю ночь к вам ехала. Получается, это вы им не верите. Вот пускай они лично услышат вас, как человека, который не доверяет их словам.
Пан Горбулін, зараз ви коїте злочин, перешкоджаєте діяльність народного депутата.
Ні в якому разі я не перешкоджаю діяльності.
Е, бо- Ні, слухайте мене, шановний. Ви зараз коїте злочин.
Ні в якому разі я не перешкоджаю діяльності народних депутатів.
Пропускайте мене.
У вас є ще якісь документи, які
У мене є КВК.
Стаття 24.
дозволяли мені змогу робити висновок, що
Стаття 24.
24 стаття. Ви знайомі з 24 статтею?
ви дієте за так знайомі.
У ваші обов'язки не входить робити висновки.
Знайомі, так? Да?
В ваші обов'язки входить виконання закону.
Ваше, да, ваші обов'язки входить те, щоб ви робили те, що положено.
Я хочу чітко розуміти те, що ви дієте
А я хочу, щоб ви мене пропустили.
А вам все поясню.
за волею народних депутатів Купрія та Тимошенка.
А 24 стаття починається как раз з фрази без спеціального
Любі мої, якщо у вас.
Без спеціального дозволу, а будь-якого час безперешкодно відвідувати.
дозволу або акредитації. Стаття именно начинается с этой фразы.
Ань, прочитай, бо в мене зливається.
Е, Добре. Е, 24 стаття Кримінально-виконавчого кодексу України. Е, Саме на- починається е, трактовка статті без спеціального дозволу в будь-який час, безперешкодно відвідувати установи виконання покарань для здійснення контролю та проведення перевірок за бажань- за бажанням у супроводі до трьох медичних працівників для медичного огляду засуджених та до двох представників засобів масової інформації мають право. Далі йде перелік осіб, які мають право, в тому числі народні депутати України, їх помічники, консультанти, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим тощо. Далі е, знов іде е, перелік е, осіб, генпрокурори, заступники голови спостережної комісії. Е, Стаття 24 КВК України не містить жодної вимоги, що на даний час Колбанцев або я повинні надати якийсь е, е, окремий документ, е, підтверджуючий волю волевиявлення народних депутатів, е, чиї інтереси ми зараз представляємо. Помічники народних депутатів е, на даний час на колонії це те ж саме, що прийшов народний депутат. І ми з вами чуємо, що представники колонії кажуть, ми не віримо депутатам, ми не пускаємо депутатів.
Вибачте. Якщо у вас е, будуть документи, я ще раз вийду.
Подождіть, подождіть, що ми з вами не закінчили.
Е, І по-друге, по-друге, законом заборонено, навіть Конституцією, вимагати будь-які інші документи, які не передбачені законом.
Ви мені. с- Да.
А тепер, будь ласка, пошліться на норму закону, якою ви зараз апелюєте, не допускаючи нас до перевірки.
Ви займаєте такі посади, я думаю, чинне законодавство ви знаєте.
Я назвала норму. Не надо.
Не треба, не треба включати дурня.
Ви назвіть норму закону, на підставі якої ви зараз
Ви назвіть норму закону.
Не треба мене
вчиняєте злочин.
Це ви мене ображаєте.
Будь ласка, я виконую, я нікого не ображаю.
Про, скажіть, к- правові підстави, скажіть правові підстави, чого ви мене зараз не пускаєте.
Я виконую просто свої обов'язки. Давайте на цьому зупинимось. Якщо ви, якщо ви, не, якщо ви не можете, якщо ви не можете надати е, документи,
Ні, ну я ж вже був у вас п'ять разів був. І зараз я зайду сюди. Я вам надав. Це документ чи ні?
Э, Виктор Владимирович, подождите.
це один з документів.
Вы э, помогаете ему уйти от конкретного ответа.
Є, є ще.
Скажите норму закона, которая предусматривает, что я вам должна дать этот документ.
Я не, я не буду вам проводити здесь правові, правові
Чому? Ви посадова особа.
Ні, так ви
лікбези.
Не надо
скажіть.
Є, ч- є, є чинне законодавство, давайте буде його дотримуватись, тоді ви
правовой лікбез. Обґрунтуйте свою поведінку. Обґрунтуйте нормою закону свою
Ви зараз на всю країну себе опозорили.
сюди зайдете.
От вас по четвертий канал вас знімає, це буде бачити вся Україна.
Е, Почекайте, будь ласка, почекайте.
Почекайте, будь ласка, ми вас
Я
Представтесь, будь ласка, для
пропускаємо.
чекати не буду, мені
Да, і
початку.
потрібно працювати.
представтесь, будь ласка, представтесь на камеру.
Ні, ви, ви зараз
Ви ж ска- ви,
Хто ви такі?
працюєте.
ви тільки що сказали, що мене прекрасно знаєте.
Ні, ні, я вас знаю, але ж вас не знає 24 канал.
Ви зараз працюєте на камеру, хай ві- е, вся Україна побачить.
На камеру скаже.
Представтесь.
Мене вже бачать.
Хто? Ну ще раз побачив.
Е, Ще раз хай побачить. Героїв треба знати.
Ще раз. А я вам хочу роз'яснити те, що ви зараз порушуєте
Е, ні,
Я
діюче.
залиштесь, бо ви працюєте, я дзвоню депутату, щоб він лично вам сказав.
розумію.
Ні, ви залиштесь, щоб він з вами розмовляв.
Це ви бачите. Це злочин, злочинці, які, значить, е, вчиняють злочинні дії щодо того, щоб не пустити нас е, сьогодні в установу. Але ми з вами по-любому туди зайдемо, тому що закон сьогодні на стороні нас з вами, тобто помічників народних депутатів, а також журналістів, які прибули для того, щоб зняти певний сюжет.
Посадова особа не вказала норму закону, на підставі якої він відмовляє, вимагає від нас документи, які ми не повинні надавати. Е, Посадова особа взагалі сказала, що ми не його робота, і він пішов работать. Ми тут бездельники, мешаємо їм работать. Посадова особа відмовилась е, поспілкуватись з моїм народним депутатом, чиїм помощником я є. Я зараз телефоную депутатові, е, за- зачинив двері і пішов. Все. Оце таке дотримання закону.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.